Уже рік у Стрию надає послуги кабінет «Зроблено в Україні». Він діє при місцевому центрі зайнятості. Це урядова підтримка українських виробників, яка включає низку програм, зокрема фінансування, державну допомогу та компенсації. Уже чимало місцевих підприємців скористалися цією підтримкою.
Цього року ми вже маємо 67 таких мікрогрантів, створених за сприяння служби зайнятості, і теж 11 грантів. Ці гранти на переробку, це є переробної промисловості, надається для мікрогрантів до 250 тисяч, а в грантів до 8 мільйонів. Ось, і 11 грантів таких є для учасників бойових дій.
Кабінет «Зроблено в Україні» надає консультації для створення нового бізнесу та розширення вже існуючого. Звернутися за підтримкою можуть як фізичні особи, так і підприємці та представники великого бізнесу.
Заявку можна подати через Дію. До Дії потрібно прикріпити готовий написаний бізнес-план, де обґрунтувати, для чого потрібні кошти. І далі цей бізнес-план, ця заявка йде на перевірку. Якщо нема судових рішень, якщо нема виконавчих проваджень, якщо чиста кредитна історія і виконані всі решта умови, то грант можна отримати.
В офісі можна отримати консультацію не лише щодо грантів, а й щодо низки інших програм, які надає центр зайнятості. Вони спрямовані на підтримку кадрового потенціалу.
У нас є компенсаційні програми, компенсації за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю, компенсації за працевлаштування безробітних громадян на нові робочі місця, компенсації за працевлаштування, власне, вимушено переміщених осіб, ваучери на навчання, перенавчання дорослого населення, а також дуже багато програм, спрямованих для підтримки учасників бойових дій.
Якщо ж ви лише плануєте започаткувати власний бізнес і не знаєте, з чого почати, то тут зможуть допомогти пройти цей шлях з нуля.
Від супроводу, від їхньої ідеї допомагаємо їм реалізувати їхню ідею. Тобто допомагаємо в написанні бізнес-плану, готуємо до співбесіди, подаємо разом документи для отримання гранту і в подальшому супроводжуємо, далі ведемо цього уже створеного роботодавця в його бізнесі.
Від початку року послугами обласного центру зайнятості скористалися майже 4,5 тисячі осіб. Як наголошує керівниця місцевої установи, на Стрийщині загалом вакантних місць праці більше, ніж тих, хто шукає роботу.
Але ми сьогодні пропонуємо різні формати сприяння зайнятості людям, котрі до нас звертаються. Це і профорієнтаційні послуги, і можливості навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, як опанувати нову професію, як залучитися до тимчасової зайнятості, участі в суспільно корисних та громадських роботах. До речі, наші безробітні плетуть сітки, котрі служать для хлопцям на фронт.
Тож усім, хто звертається до центру, стараються допомогти знайти своє комфортне місце праці чи підтримати у існуючому бізнесі. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.